Всім привіт! А як вам такий майже новий автомобіль? А саме Nissan Kadjar дві тисячі двадцять другий чистий рік на хорошій комплектації, Full L E D фари, вирізають ближнє дальнє світло, так само зустрічні автомобілі, передні задні парктроніки, складання дзеркал, по-, читає полоси, знаки. Автомобіль без жодного підкрасу, сто тисяч рідного пробігу, машині всього-навсього лише два роки. І даний автомобіль буде двадцять три п'ятсот на старті, один і п'ять дизель, повний електропакет, такі сидіння в гарному стані, шкіряні, з шкіряними вставками. Подивіться, в якому стані руль, коли от сто тисяч пробігу, R-Link, максимальна навігація, на роботизованій коробці автомат. Автомобіль в приємному такому темно-сірому кольорі, на гарній гумі, задні лед ліхтарі вже, камера заднього виду. По автомобілю взагалі немає зауважень. Фактично, можна сказати, як новий автомобіль. Чистеньке, все охайне. Ось так все виглядає. Знаходиться в місті Луцьк. один і п'ять дизель, двадцять другий рік, без підкрасів, двадцять три п'ятсот на старті.